Сміття, сморід та аварійний стан приміщення. Саме це ми побачили, коли прийшли до будинку на вулиці Мстислава, 1. Мешканці покликали нас, щоб висвітлити проблему, з якою живуть вже півтора року. Скаржаться, що ніхто не прибирає під'їзд і сам двір, хоч гроші за це платять.
Ще періодично я або ще хтось інший позамітаємо.
Ну, то я вже то казала, а чому ми платимо і ми маємо то все робити?
Бо просто, розумієте, ну вже просто неможливо дивитися.
Компанія, яка обслуговує будинок, товариство з обмеженою відповідальністю «Будсервіс». Зареєстрована вона у Полтавській області, місту Кременчук. Свої послуги тутешнім жителям надають із листопада 2021 року. За цей час, кажуть мешканці квартир, їм лише пофарбували вхідні двері та облаштували сходи, які вже починають потрохи осипатися.
Вони в листопаді якраз помінялися, нам ніхто нічого не сказав, ніхто не представив. Приходять квитанції, якийсь будсервіс.
Зовсім інша картинка на території сусіднього будинку, який також обслуговує Будсервіс. Двір чистий, але це завдяки мешканцям. Вони виходять прибирати двір самі. На камеру зізнаються, також частенько воюють із компанією. Таким чином відвоювали собі прибиральницю у під'їзд.
Вони практично нічого не роблять, якщо на то вже пішло. Прибиральниця в нас є, миє під'їзд і убирає, да, і убирає двір.
О, бачите, в них є прибиральниця, а в нас нема.
Все, остальне, то все мешканці. Ми виходимо і робимо.
Ну, а в нас нема ні під'їзди, нічого не роблять.
Все. Ну, я бачила, що у вас. У них тут як розстав сніг був, то в них вже тут, як на мусорки на якісь.
Неодноразові дзвінки мешканців будинку до компанії нічого не дають. Відповідь одна.
З'єднали мене з майстром тернопільським. Він мені відповів, що прибирання прибудинкової території під'їздів не входить в їхню компетенцію. От.
На своєму сайті Будсервіс позиціонує себе як лідер ринку обслуговування та експлуатації житлових об'єктів. Тож виникає питання, чому будинок у центрі міста, який обслуговує фірма, перебуває у такому стані. Про це і запитуємо у тернопільських представників. Відповідь – мешканці квартир не платять повну суму за обслуговування будинку.
У них тариф 4,56, а повний тариф це 5,79. І вони відмовилися в один період відмовилися від прибирання. Ми їм сказали, якщо ви хочете, щоб прибирати, зберіть підписи, і ми знову будемо прибирати вам. Вони не платять повну суму, вони платять 4,56. У них гривня 23 за прибирання сторновано, тобто вони не платять цю суму.
Самі ж мешканці будинку нам кажуть, ніяких відмов від прибирання не писали. І водночас не розуміють, чому у них не прибирають взагалі, адже більшу частину коштів все ж таки сплачують. Чекають, аби таки зустрітись з представниками компанії і вирішити питання раз і назавжди.